Мене звати Рита, і мені двадцять дев'ять років. Я була одружена зі своїм чоловіком Олегом п'ять дивовижних років. Ми познайомилися в університеті, він вивчав інженерну справу, а я – бухгалтерський облік. Одружилися ми одразу після випуску. Олег влаштувався на роботу в будівельну компанію, а я почала працювати в невеликій аудиторській фірмі в центрі міста. Ми придбали цей милий будиночок із садком та маленьким білим парканом. Так, знаю, це звучить дещо банально, але ми його обожнювали. Олег кожні вихідні щось ремонтував або садив на подвір'ї. Він завжди був у багнюці чи фарбі, але робив це з таким щастям. Останнім часом ми почали говорити про дітей. Олег дуже хотів стати татом. Він уже навіть імена підібрав і все таке. «Рито, у нас будуть наймиліші дітки», – казав він, коли ми дивилися телевізор. «У них буде твій розум і, сподіваюся, мій зріст». Я не дуже поспішала, але бачачи, як він захоплюється цією ідеєю, я теж починала хвилюватися. Так чи інакше, минулого місяця ми поїхали провідати університетського друга Олега, Михайла, який жив за дві години їзди. У Михайла щойно народилася дитина, і Олег був такий радий познайомитися з малюком. Ми чудово провели час. Олег цілий день тримав маленького Тимка на руках і ставив Михайлу мільйон запитань про батьківство. Дорога назад почалася добре. Ми розмовляли про те, щоб незабаром знову відвідати Михайла, і Олег жартував, що він буде кращим татом, ніж Михайло, бо навчить наших дітей правильно грати у футбол. Раніше того дня пройшла сильна злива, і дороги ще були мокрі, але Олег вів обережно. Ми були майже вдома, коли під'їхали до різкого повороту. Олег пригальмував, як завжди. Він був таким уважним водієм. Але раптом, ні звідки, на нашу смугу вилетіла машина, що мчала з-за повороту. Олег різко смикнув кермо, щоб уникнути лобового зіткнення. Пам'ятаю, як я закричала, пам'ятаю звук удару металу об метал. Інша машина врізалася прямо в бік Олега. Після цього все перетворилося на хаос. Наша машина перекинулася, я відчула, як усе закружляло, потім ми в щось вдарилися. Пізніше я дізналася, що це був телефонний стовп. А потім нічого, лише темрява. Я прийшла до тями в лікарні через три дні. Усе боліло. Голова розколювалася, а ліва рука була в гіпсі. Я вся була в бинтах. Коли медсестра побачила, що я отямилася, вона підійшла. «Пані Петренко, як? Ви почуваєтеся? Де Олег?» Це було перше, що я запитала. У медсестри змінилося обличчя, і вона покликала лікаря. Лікар Ковальчук зайшов за кілька хвилин. Це був старший чоловік із сивим волоссям, і він мав дуже серйозний вигляд.
Пані Петренко, мені дуже шкода. Ваш чоловік не пережив аварію. Він загинув миттєво від удару. Гадаю, я знову почала кричати. Після цього мало що пам'ятаю, крім того, що плакала, доки не могла дихати. Їм довелося дати мені заспокійливе. Коли я знову прокинулася, лікар Ковальчук пояснив мої травми. Зламана рука, три тріснуті ребра, струс мозку, численні порізи та синці. «Вам дуже пощастило», – сказав він. «Могло бути набагато гірше». Пощастило, так. Наступного дня прийшла поліція поговорити зі мною. Інший водій був п'яний, абсолютно нетверезий о третій годині дня в неділю. Він врізався в нас і проїхав ще близько півтора кілометра, перш ніж врізався в дерево. Він вижив, отримавши незначні травми, а мій чоловік був мертвий. Я провела весь той день, як у тумані, майже ні з ким не розмовляючи. Медсестри заходили перевірити мене, а я лише кивала або хитала головою. Психолог намагалася поговорити зі мною, але я не могла зосередитися ні на чому, що вона казала. Усе, про що я могла думати, це те, що Олег ніколи не стане татом, яким так сильно хотів бути. Наступного дня я нарешті набралася сміливості зателефонувати батькам. Я знала, що мушу розповісти їм, що сталося, і мені справді потрібна була їхня допомога. Моя мама, Галина, відповіла на дзвінок, але її голос звучав неуважно, ніби вона чимось займалася. «Привіт, мамо, це Рита». «О, привіт, Люба, що сталося?» «Я зараз трохи зайнята». Я глибоко вдихнула. «Мамо, ми з Олегом потрапили в аварію. Він... він не вижив. Олег помер». Кілька секунд панувала тиша. Потім вона сказала: «О, Рито, це жахливо, нам так шкода». І це все. Просто нам так шкода, ніби я повідомила їй, що наш кіт помер чи щось таке. «Мамо, я в лікарні, і я не впораюся сама. Мені потрібно, щоб ти і тато приїхали та допомогли мені спланувати похорон Олега. Я зараз ледве ходжу і не знаю, як усе організувати». Ну, Рито, це справді дуже невдалий час. Олену щойно підвищили на роботі, і ми влаштовуємо їй велику вечірку цими вихідними. Ми планували її тижнями. Я не могла повірити в те, що чую. «Мамо, мій чоловік помер. Мені потрібна допомога з його похороном. Я розумію це, Рито, але Олена так важко працювала заради цього підвищення. І хіба в Олега немає батьків та сестри Світлани? Вони ж все одно мали б цим займатися. А потім вона просто поклала слухавку. Ось так. Я дивилася на телефон, мабуть, хвилин десять, намагаючись зрозуміти, що щойно сталося. Мій чоловік був мертвий, а мої батьки більше турбувалися про вечірку на честь підвищення моєї сестри, ніж про те, щоб допомогти мені його поховати.
За годину з'явилися батьки Олега, Дмитро та Марія, разом із його сестрою Світланою. Я завжди чудово ладнала з родиною Олега. Вони були зовсім не схожі на мою. Вони справді дбали одне про одного. Ми всі разом плакали, коли вони зайшли до моєї лікарняної палати. Дмитро обережно обійняв мене через мої травми і сказав: «Рито, ми пройдемо через це разом». Марія плакала, але тримала мою руку і казала: «Олег так сильно тебе кохав. Він постійно про тебе говорив». Світлана принесла мені одяг з дому та допомогла помити голову в лікарняній раковині. «Ні про що не хвилюйся», чим сказала вона. «Ми подбаємо про всі похоронні приготування. Ти просто зосередься на одужанні». Я не розповіла їм, що сказали мої батьки. Мені було надто соромно. Ось батьки Олега, спустошені втратою сина, дбали про все, тоді як мої власні батьки навіть не спромоглися допомогти. Коли вони пішли, я лежала на лікарняному ліжку, думаючи про свою сім'ю. Завжди існувала ця модель, коли Олена отримувала особливе ставлення, але це було інше. Це була смерть мого чоловіка, а вони поводилися так, ніби це просто незручність. Тієї ночі в лікарні я не могла заснути. Я постійно думала про свою сім'ю і про те, як вони завжди по-іншому ставилися до Олени. Це був не просто цей один телефонний дзвінок. Це були роки і роки цього непотребу. Коли ми були дітьми, Олена постійно потрапляла в халепи в школі. Вона прогулювала уроки, огризалася до вчителів, здавала завдання із запізненням. Але коли зі школи дзвонили додому, мої батьки її захищали. «Олені просто нудно, бо завдання надто легкі», – казала мама. Вчителі не розуміють її творчої натури. Тим часом я отримувала грамоти за відмінне відвідування та похвальні листи за успіхи в навчанні. Коли я приносила їх додому, тато просто казав «молодець» і чіпляв їх на холодильник, де вони висіли десь тиждень, перш ніж зникали під списками покупок та рекламками доставки їжі. У старших класах Олена ледве переходила з класу в клас, тоді як я була відмінницею з усіх предметів. Коли прийшов час вступати до університету, мої батьки найняли для Олени приватного консультанта, щоб допомогти їй вступити. Про мене ж сказали: «Рита розумна, вона сама розбереться». Олена врешті-решт вступила до якогось дорогого приватного університету, навчання в якому повністю оплатили батьки. Я вступила до кращого закладу на бюджет, але вони поводилися так, ніби Олена досягла більшого успіху, бо її університет мав особливий характер чи щось таке це означало.
Коли Олена кинула навчання на третьому курсі, щоб знайти себе, батьки підтримали її рішення і дозволили їй два роки жити вдома, не сплачуючи за проживання. Коли я закінчила університет з відзнакою і отримала першу роботу, вони запитали, коли я з'їжджаю, бо хотіли перетворити мою кімнату на творчу майстерню для Олени. Навіть на моєму весіллі все крутилося навколо Олени. Вона запізнилася на церемонію, бо в неї була невдала зачіска. Під час банкету вона напилася і виголосила довгий тост про те, як пишається мною, що я нарешті знайшла когось, хто може мене терпіти. Олег був розлючений, але я сказала йому не зважати, бо така вже моя сім'я. Найгірше було те, як вони завжди знаходили виправдання її поведінці. Коли Олену звільнили з перших трьох робіт, це було тому, що її начальники не цінували її новаторські ідеї. Коли вона розбила батькову машину, бо писала повідомлення за кермом, це було тому, що інший водій мав бути обережнішим. Коли вона витратила всі гроші з двох кредитних карток на одяг та спа-процедури, це було тому, що вона заслужила побалувати себе після всієї важкої праці. І тепер, коли я найбільше їх потребувала, вони були надто зайняті святкуванням підвищення Олени, щоб допомогти мені поховати мого чоловіка. Наступні кілька днів у лікарні минули, як у тумані. Родина Олега приходила щодня. Вони приносили мені їжу, журнали та розповідали про підготовку до похорону. Дмитро та Марія займалися всім – похоронним бюро, церквою, квітами, поминками. Світлана допомогла мені вибрати одяг для похорону, оскільки я сама не могла піти по магазинах. Вона навіть принесла мені косметику і запропонувала зробити зачіску. «Олег хотів би, щоб ти виглядала гарно», – сказала вона. Він завжди хвалився, яка в нього чудова дружина. За три дні до похорону я вирішила дати своїй родині ще один шанс. Я надіслала мамі повідомлення з усіма деталями. Дата, час, місце – все. Я написала: «Похорон Олега у четвер о чотирнадцятій нуль нуль у церкві Святої Марії на Дубовій вулиці. Я дуже сподіваюся, що ви зможете бути. Мені потрібна моя сім'я». Відповідь надійшла за дві години. «Рито, ми завтра їдемо у бонусну поїздку Олени. Вона забронювала нам усім тиждень у Мексиці за свій бонус за підвищення. Ми не можемо зараз скасувати. Олена так важко працювала заради цього, і вона заслуговує на святкування. Вибач, ми пропустимо. Бонусна поїздка до Мексики, поки я ховала свого чоловіка. Я негайно зателефонувала Олені. Вона відповіла на перший гудок, голос веселий та збуджений. «Рито, мама розповіла мені про Олега. Це так сумно. Але знаєш що? Я везу всіх до Канкуна. Моя компанія дала мені величезний бонус, і я хотіла зробити щось особливе для сім'ї».
Олено, похорон Олега у четвер. Хіба ти не можеш відкласти поїздку на кілька днів? Її голос миттєво похолоднішав. Рито, я не збираюся змінювати свої плани. Люди помирають постійно, таке життя, але мене не так часто підвищують, і я хочу відсвяткувати з мамою та татом. Вони так пишаються мною. Олено, це мій чоловік, про якого ми говоримо. Чоловік твоєї сестри. Слухай, я все одно ледве знала Олега. І не те, щоби відкладення нашої поїздки повернуло його з мертвих. Перестань бути такою драматичною. Я кинула слухавку. Я справді жбурнула телефон через лікарняну палату, і він вдарився об стіну. Саме тоді до мене дійшло. Моїй родині було на мене абсолютно байдуже. Завжди було. Я була просто людиною, яка існувала для того, щоб вони почувалися краще на моєму фоні. Хороші оцінки, стабільна робота, щасливий шлюб. Я була відповідальною, щоб вони могли виправдовувати поведінку Олени. Але коли я справді їх потребувала, коли мій світ розвалився, вони навіть не могли вдавати, що їм не байдуже. Похорон відбувся дощового четвергового ранку. Лікарня дала мені інвалідний візок, бо я все ще не могла добре ходити. Родина Олега забрала мене і відвезла до церкви. Церква Святої Марії була повна людей – колеги Олега, наші друзі, сусіди, далекі родичі. Усі любили Олега. Він був з тих хлопців, хто пам'ятав твій день народження і допомагав перевезти меблі, навіть якщо його не просили. Я постійно дивилася в кінець церкви, сподіваючись, що, можливо, мої батьки передумали і все ж прийшли. Але вони так і не з'явилися. Після служби на цвинтарі Світлана підвезла мене на візку ближче до труни. Дмитро та Марія стояли обабіч мене, коли Олега опускали в землю. Саме тоді Світлана тихо запитала: «Рито, а де твоя родина? Ми думали, вони будуть тут». Мені довелося сказати їм правду. Вони поїхали у відпустку до Мексики. Олену підвищили, і вони не хотіли пропустити її святкову поїздку. Дмитро та Марія просто перезирнулися. Світлана похитала головою і сказала: «Рито, люба, твоя родина завжди була трохи дивною, але це просто неправильно». Після похорону я провела ще тиждень у лікарні, одужуючи. Лікарі хотіли переконатися, що мій струс мозку належно загоюється і що я можу ходити, не падаючи. Родина Олега відвідувала мене щодня. Вони приносили мені книжки, допомагали з вправами лікувальної фізкультури і просто сиділи зі мною, коли я не хотіла розмовляти. Коли мене нарешті виписали, Дмитро та Марія відвезли мене додому. Увійти до нашого будинку без Олега було найважчим, що я коли-небудь робила. Усе було точнісінько так, як ми залишили перед поїздкою до Михайла.
Чашка Олега з-під кави все ще стояла в раковині, його робочі черевики біля вхідних дверей. На холодильнику все ще висіли записки його почерком про те, що нам потрібно купити в продуктовому магазині. Світлана допомогла мені перебрати одяг та особисті речі Олега. Більшість ми віддали на благодійність, але я залишила собі його улюблену фланелеву сорочку та його обручку. Дмитро допоміг мені розібратися з усіма паперами, які потрібно було оформити: страхові виплати, переоформлення спільних рахунків на особисті, усі ті нудні речі, до яких ніхто тебе не готує, коли помирає твій чоловік-дружина. Найбільший шок чекав на мене, коли я зустрілася з адвокатом Олега, паном Мельником. Це був старший чоловік, який допомагав Олегу складати наші заповіти та оформлювати купівлю будинку. Я очікувала, можливо, невеликий поліс страхування життя та половину наших заощаджень Олега. «Пані Петренко, – сказав пан Мельник, розкладаючи папери на столі, – ваш чоловік дуже ретельно підійшов до планування спадщини. Ви успадковуєте все – будинок, ощадні рахунки, його пенсійні накопичення – все. Цього я частково очікувала. Але потім він продовжив. Крім того, ваш чоловік мав значний поліс страхування життя від свого роботодавця, який він кілька разів збільшував протягом років. Поточна вартість становить один мільйон доларів, і ви є єдиним бенефіціаром. Я ледь не впала зі стільця. Мільйон? Ви серйозно? Так, пані. Ваш чоловік дуже турбувався про те, щоб ви були фінансово забезпечені, якщо з ним щось трапиться. Він також має менший поліс на п'ятдесят тисяч доларів, який покриє витрати на похорон. Я вийшла з кабінету адвоката в повному шоці. Олег ніколи не згадував точну суму свого страхування життя. Я знала, що він мав якесь страхування через роботу, але мільйон доларів – це було більше грошей, ніж я коли-небудь уявляла собі мати. Але знаєте що? Я б віддала кожну копійку, щоб повернути Олега. Гроші нічого не значать, коли людина, яку ти любиш найбільше, померла. Я взяла ще два тижні відпустки, щоб зібратися з думками, а потім повернулася до аудиторської фірми. Мій начальник був дуже співчутливим і дозволив мені поступово повертатися до роботи. Робота, насправді, допомогла, бо дала мені на чому зосередитися, крім порожнього будинку і того, як тихо стало без Олега. Близько місяця все було спокійно. Я сумувала, але починала вчитися жити сама. Родина Олега регулярно мене провідувала, я ходила до психолога. Я приймала все день за днем, потім одного суботнього дня все змінилося. Я сиділа у вітальні і читала, коли почула, як на під'їзну доріжку заїхали машини. Я виглянула у вікно і побачила седан моїх батьків та позашляховик Олени. У мене все всередині похололо. Вони постукали у двері, і я впустила їх. «Рито, люба», – сказала мама, нещиро обіймаючи мене. «Як ти? Ми так за тебе хвилювалися».
Мій тато оглядав будинок з дивним виразом обличчя, ніби бачив його вперше. Олена робила те саме – ходила, все роздивлялася і торкалася речей. Вона взяла одну з нагород Олега за фотографії і сказала: «Ого, цей будинок справді гарний, тобі так пощастило мати стільки простору». «Що вам потрібно?» – запитала я. Я не стала вдавати ввічливість. Моя мама сіла на диван і поплескала по подушці поруч із собою. «Хіба ми не можемо просто відвідати нашу дочку? Ми хотіли перевірити, як ти, як ти справляєшся зі своєю втратою». Моєю втратою? Я втупилася в неї. Ви маєте на увазі смерть Олега? Похорон, який ви пропустили, щоб поїхати до Мексики. Вони всі на мить замовкли. Потім заговорила Олена. «Рито, ми були в шоці через Олега. Ми не знали, як реагувати. Тому ми й поїхали. Нам потрібен був час, щоб усе осмислити. Це була повна брехня, і ми всі це знали. Що вам насправді потрібно?» – запитала я знову. Мої батьки перезирнулися, потім мама прокашлялася. «Ну, Рито, ми чули від Іваненків, що ти отримала велику страхову виплату після смерті Олега». Іваненки були друзями сім'ї, які жили неподалік від моїх батьків. Я згадала про страховку пані Іваненко, коли вона дзвонила мене підтримати. «Ми подумали, – продовжила мама, – що, можливо, ти могла б допомогти Олені. Вона придивляється до квартир, і їй потрібні гроші на перший внесок. Їй потрібно десь половину цієї суми, щоб купити справді гарне житло. Півмільйона доларів. Вона хотіла половину грошей зі страховки мого померлого чоловіка, щоб купити собі квартиру. Мій тато нарешті заговорив. «Рито, Олена справді важко працювала заради свого підвищення. Вона заслуговує на гарне житло. А в тебе грошей більше, ніж достатньо на вас обох». Я подивилася на цих трьох людей, що сиділи в моїй вітальні. Вітальні, де ми з Олегом планували наше майбутнє, де ми говорили про дітей, де я тепер сиділа сама щовечора. І я зрозуміла, що зовсім їх не знаю. «Геть», – сказала я. «Рито, не будь егоїсткою», – сказала мама. «Олена – твоя сестра». «Геть з мого дому», – закричала я. Вони всі підскочили. Олена схопила свою сумочку і сказала: «Рито, ти поводишся абсолютно нерозумно. Ми родина, а родина допомагає одне одному». Де була моя родина, коли мені потрібна була допомога з організацією похорону Олега? Запитала я. Де була моя родина, коли я була в лікарні? Ви дбаєте про мене лише зараз, бо думаєте, що в мене є гроші, які ви можете забрати? Коли вони пішли, я сіла на диван і плакала дві години поспіль. Не тому, що мені було сумно, а тому, що я була така розлючена. Я не знала, що ще робити. Я думала, що ця суперечка буде кінцем усьому.
Я гадала, що моїй родині стане соромно, і вони залишать мене в спокої. Як же я помилялася. Телефонні дзвінки почалися наступного дня. Моя мама дзвонила шість разів, перш ніж я нарешті відповіла. «Рито, нам потрібно поговорити про це розсудливо», – сказала вона. «Олені справді потрібні ці гроші, а ти поводишся вперто». Я кинула слухавку. Потім зателефонувала Олена. «Рито, я не можу повірити, що ти так поводишся. Я твоя сестра, і я ніколи раніше нічого в тебе не просила». Це була така брехня. Олена позичала в мене гроші незліченну кількість разів протягом багатьох років і ніколи нічого не повертала. Я теж кинула слухавку. Потім зателефонував мій тато і залишив довге голосове повідомлення про те, як він розчарований моєю егоїстичною поведінкою і як Олегу було б соромно за те, як я ставлюся до родини. Це голосове повідомлення так мене розлютило, що я заблокувала всі їхні номери телефонів, але вони не здалися. Вони почали писати мені повідомлення з чужих телефонів. Моя тітка Ліда, не сестра Олега, а сестра мого батька, надсилала мені повідомлення, що я повинна переглянути свою позицію і подумати про те, що справді важливо. Коли я не відповіла на жодне з повідомлень, моя мама вирішила зробити це публічним. Вона опублікувала на Фейсбуці довгу сльозливу історію про те, як її дочка отримала гроші, але відмовляється допомагати родині у скрутні часи. Вона не згадала ні смерть Олега, ні похорон, який вони пропустили, ні те, звідки я взагалі отримала ці гроші. Вона просто зобразила все так, ніби я виграла в лотерею і поводжуся жадібно. Так важко, коли власна дитина відвертається від родини, написала вона. Ми виховували Риту кращою, ніж це, але горе може змусити людей робити жахливі речі. Будь ласка, моліться за нашу родину в цей скрутний час. Коментарі посипалися рікою. Мої двоюрідні брати та сестри, друзі сім'ї, люди з церкви моїх батьків усі писали, як вони розчаровані в мені і що я повинна вчинити правильно та допомогти Олені. Я спостерігала за цим два дні, стаючи все злішою і злішою. Нарешті я більше не могла цього терпіти. Я написала власний пост на Фейсбуці. Я виклала все, як мої батьки відмовилися допомогти з похороном Олега, як вони поїхали до Мексики замість того, щоб бути поруч зі мною, як вони зв'язалися зі мною лише тоді, коли дізналися про страхові гроші, і як вони вимагали половину з них на квартиру для Олени. Я додала скріншоти текстових повідомлень, де моя мама казала, що вони надто зайняті для похорону Олега, і де Олена писала: «Люди помирають постійно, і це не привід відмовлятися від маленьких радощів».
Я опублікувала скріншоти голосових повідомлень, де вони називали мене егоїсткою за те, що я не даю Олені грошей, та повідомлень, де вони казали, що Олегу було б соромно за мене. Реакція була негайною та нищівною. Люди були шоковані. Коментарі знову посипалися, але цього разу вони захищали мене. Не можу повірити, що вони пропустили похорон твого чоловіка заради відпустки. Просити півмільйона доларів у скорботної вдови – це огидно. Твоїй родині має бути соромно за себе. Ти їм нічого не винна, Рито. Вони показали своє справжнє обличчя. Оригінальний пост моєї мами досить швидко видалили, але скріншоти мого поста поширювалися по всьому місту. За тиждень усі точно знали, що сталося. Через два тижні я отримала електронного листа від мами. Не дзвінок чи повідомлення, а офіційний електронний лист, ніби вона писала діловому партнеру. Рито, твоя публічна демонстрація непоправно зганьбила цю родину. Ми з батьком обурені твоєю жадібністю та готовністю виносити приватні сімейні справи в соціальні мережі. З цього моменту ми розриваємо з тобою всі зв'язки. Тобі більше не раді в нашому домі, і ми більше не будемо з тобою зв'язуватися. Сподіваємося, ти щаслива своїм вибором цінувати гроші вище за родину. Не чекай нас на своєму смертному одрі, мати. Іронія була неймовірною. Вони розривали зі мною зв'язки, бо я цінувала гроші вище за родину. Вони ж були тими, хто зв'язався зі мною лише через гроші. Вони були тими, хто пропустив похорон мого чоловіка заради відпустки. Але знаєте що? Я відчула полегшення. Вперше в житті мені не потрібно було турбуватися про те, щоб не розчарувати їх або не бути достатньо хорошою порівняно з Оленою. Я була вільна. Тим часом родина Олега продовжувала бути дивовижною. Коли я розповіла їм про драму на Фейсбуці та електронний лист, Марія просто похитала головою і сказала: «Люба, тобі краще без таких людей у житті». Саме тоді я прийняла рішення, яке відчувалося правильним у моєму серці. Я запросила родину Олега на вечерю. Я приготувала улюблені страви Олега, запечену качку з яблуками, голубці за рецептом його мами та салат олів'є, який він завжди просив. Після вечері я мала їм дещо важливе сказати. Я багато думала про гроші зі страховки Олега, сказала я. Я знаю, Олег хотів би, щоб про його родину подбали. Я хочу віддати вам половину, п'ятсот тисяч доларів. Вони всі були шоковані. Марія одразу почала плакати. «Рито, ми не можемо це прийняти», – сказав Дмитро. «Ці гроші твої».